Четвер, двадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Троє поранених в області. Окупанти обстріляли регіон дронами та артилерією. Яка ситуація? В Україну повернули тисячу загиблих військових. Найближчим часом фахівці ем ве ес проведуть Де Ен Ка-експертизу та зможуть віддати тіла воїнів рідним для поховання. Їй лише дев'ятнадцять, та вона вже вправна мисливиця за російськими дронами. Як дівчина з позивним «Карма» долає смертельно небезпечні маршрути та надихає тисячі людей у соцмережах.
Оце ті хлопці, з якими ми збили, це батя з позивним батя, йому п'ятдесят дев'ять, це Єгор, йому п'ятдесят, і я, мені дев'ятнадцять.
В бойових обладунках, шоломах та із кам'яними косами з прифронтової Синельниківщини до Дніпра евакуювали двох легендарних половецьких баб. У чому їхня унікальність?
Я вперше бачу кам'яну бабу, яка зберігалася поза територією музею, просто неба, століттями буквально, і тим не менше настільки гарно попрацьований шолом на ній збережений.
Станом на сімнадцяту годину в області оголошено тривогу. Людей просять перебувати в укриттях. Цієї ночі окупанти обстріляли з Бе Пе Ел А Павлоград та Богданівську громаду. Там травмовані троє чоловіків. Один тяжкий. По Межівській та Васильківській громадах на Синельниківщині ворог поцілив кабами та безпілотниками. Зайнялася ферма, загинули свійські тварини. Пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередач. У Дніпрі загорілося складське приміщення з продуктами, а по Нікопольщині били з важкої артилерії, еф пі ві дронів та ер ес зе ве «Град». Понівечена інфраструктура. Відбиваючи нічну атаку, наші захисники неба знищили над областю двадцять чотири ворожі Бе Пе Ел А.
Дев'ять будинків пошкоджено, десь більше, десь менше. Організована робота комісії, організована робота по підвозу необхідних матеріалів. Робота проводиться, надається допомога. Надається допомога також по оформленню документів. Всі групи.
У Тернополі досі тривають пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару, який окупанти завдали в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Тоді ворог масово атакував житлові квартали крилатими ракетами. Ворожий удар забрав життя двадцяти шести людей, серед них троє дітей. дев'яносто три людини поранено, зокрема вісімнадцять дітей. Під завалами можуть бути люди. Сьогодні та завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими внаслідок атаки. Рятувальники розказали подробиці, як напередодні ввечері з-під завалів дістали двадцятирічного чоловіка.
Зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Ми з колегами швидко ну, побачили це місце, де воно знаходиться, і почали контактувати з потерпілим. З дивом постраждалий залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні.
Одна людина поранена на Донеччині. Ворог дев'ятнадцять разів обстріляв Краматорський та Бахмутський райони області. Пошкоджено понад два десятки житлових будинків та транспорт. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано сто двадцять вісім людей, серед них двадцять одна дитина. На Нікопольщині поліціянти врятували жінку, яка дістала поранення після атаки ворожим еф пі ві-дроном. У сорокавосьмирічної постраждалої осколкові поранення. Місцеві встигли накласти їй турнікет, а патрульні під новою дроновою атакою допомогли жінці та винесли її до службової машини та передали медикам.
Будемо зараз вести потерпілого в больницю, як прийняв. Давайте турнікет. Як ви себе чувствуєте? Є у нас штир?
Викрав телевізор з пошкодженого обстрілами закладу у Дніпрі. Тим часом затримали чоловіка, який вдерся у зруйновану росіянами будівлю та викрав техніку. Правоохоронці оперативно встановили його особу і вже того ж дня розшукали. Мародером виявився тридцятидворічний, раніше судимий мешканець міста. Викрадений телевізор вилучили. Нині слідчі готують матеріали для обрання йому запобіжного заходу. Розслідування триває. В Україну повернули одну тисячу тіл загиблих військових, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Представники країни-агресорки запевняють, що тіла належать українським військовослужбовцям. Однак під час попередніх обмінів неодноразово серед тіл знаходили вбитих військових ер еф. Для ідентифікації тіл фахівці ем ве ес найближчим часом проведуть експертизу. Їй лише дев'ятнадцять, але вона вже стала однією з найвправніших мисливиць на російські дрони «Камікадзе». Попри упередження і сумніви оточення, дівчина з позивним «Карма» пішла до війська та опанувала фах дронарки. У складі сто двадцять восьмої бригади «Дике поле» вона вже знищила три молнії і щодня вдосконалює свої навички та захищає побратимів і небо над запорізьким напрямком. Як дівчина долає смертельно небезпечні маршрути до позицій, працює з перехоплювачами та надихає тисячі людей у соцмережах. Дивіться у матеріалі нашого воєнкора.
Ось, о, дивись, це та сама молнія, яку, ну, ми збили.
Де це було?
Це запорізький напрямок. В цей момент починають тремтіти руки.
Невеликого зросту, тендітна красуня, мисливиця за російськими Б П Л А «Камікадзе». Псевдосуворе, Карма, але з дитячим запалом розповідає, як саме літає, і акцентує увагу не на власному результаті, а на командній роботі.
Оце ті хлопці, з якими ми збили, це батя з позивним батя, йому п'ятдесят дев'ять, це Єгор, йому п'ятдесят, і я, мені дев'ятнадцять. Звичайний еф пі ві-дрон. Ну, на ньому боєприпас, ми його запускаємо, у нас є пульт, з якого ми їм керуємо, тобто, ну, екранчик – це планшет у нас. Ми взлітаємо, полетіли, бачимо, де вона летить, тобто, ну, в нас є перехват. Ми бачимо, вона летить і, ну, орієнтуємось по місцевості.
Служити мріяла зі школи, але не хотіли брати, згадує військовослужбовиця.
Наша, ну ти ж дівчина, ти повинна працювати, я не знаю, на якійсь дів-, дівочій роботі, я не знаю, навчатись ще. Ну, тобто тобі дев'ятнадцять років, яке, ну, яке служить.
Та коли батьків поставила перед фактом, усі зрозуміли, що рішення остаточне.
Йдемо типу в магазин просто, і я мамі отак обертаюсь, кажу, мама, стій. І вона мені каже, що? Я кажу, я йду служити. Вона каже, куди? Я кажу, служить. Вона каже, ти що, дурна? Каже, ні. Я говорю, да. І от ми приїхали додому, батьку, я кажу, па, я йду служити, кажу, я хочу. Він без, ну, він просто запитав мене, ти, ну, добре все обдумала? Тобі це треба? Я кажу, так. І він каже, добре.
Карма служить сім місяців, але на рахунку вже має три російські молнії.
Оце частина з молнії, наче, ну, типу, зроблена з говна і палок, але вона на собі несе до десяти кілограм, але, ну, вона може рознести е, будинок і, ну, за людей я взагалі мовчу.
Дівчина керує дроном-перехоплювачем двома пальцями і, щоб покращити результати, наполегливо тренується.
Починала управляти стіками е, одними великими пальцями. Потім мені, ну, хлопці кажуть, давай ти навчишся спочатку двома, а потім вже будеш, ну, якось, якось літати, як тобі зручно. Ти відчуваєш, що тобі треба трохи-трохи, взагалі трохи газу дати, коли при посадці ти прилітаєш назад, якщо ти нічого не збив, то, ну, це, це такі моменти, коли я дійсно відчуваю прям стіки.
Війна на початку дві тисячі двадцять другого і сьогоднішня – небо і земля. Дрони атакують з повітря, чатують на суходолі. Ще до виходу на позицію наші пілоти Б П Л А долають смертельно небезпечний квест.
Насправді дуже велика штука, як пів мене. Їх дуже багато сидить, насправді, вони пролітають, ну, над нами. І якщо ми бачимо, ну, дрон, якщо на оптиці, то ми відриваємо оптику. Якщо, ну, це просто чисто дрон прилетів і сів, чекає, не на оптиці, то його розстрілюють.
Військовослужбовиця родом з Донецька. За рідним краєм сумує, але чітко усвідомлює.
Це така важка тема, бо, як би не було, я дуже хочу додому. Дуже-дуже хочу додому. Я хочу, ну, поїхати туди, де я вирісла, насправді. А це, це неможливо. Бо що там окуповане місто, що в Донецькій області у нас окуповане місто, і нічого не залишилось. Взагалі нічого. Тобто там, ну, Там вже нічого нема, нема сенсу туди вертатись насправді. І там всі мої друзі були, але головне слово «були».
У соцмережах у Карми тисячі прихильників. Люди з усього світу підтримують Україну у боротьбі з російськими окупантами і пишаються відважною українкою. Але знаходяться хейтери, котрим не до душі манікюр захисниці.
Як ти, як ти, як воно може працювати? Воно не може сидіти в бліндажі. Мовчки можу. Це, ну, є вихід, вихідний день, коли ти робиш нігті, коли ти робиш вії. І, ну, я оце не розумію. Коли дівчина в бліндажі, то це що, вона повинна виглядати як бомж?
Створена у Дніпрі сто двадцять восьма окрема важка механізована бригада «Дике поле» била ворога на Донеччині і вже більше року на запорізькому відтинку. Бригада реагує на виклики сучасної війни і готує нове покоління екіпажів Б П Л А.
У нас е, крута власна школа, у нас є е, все необхідне обладнання. Головне, що потрібно, це більше людей. Чим більше у нас буде у повітрі можливість одночасно підняти дронів, тим менше шансів, що окупанти пройдуть. Те, що все бачать люди на екранах своїх там смартфонів, телефонів, як знищується ворог нашими підрозділами, це все люди, яких вивчили у нас в нашій, нашій бригадній школі Б П Л А.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Залишили після себе суцільний хаос. Жителі спального мікрорайону Дніпра масово скаржаться на комунальників. Мовляв, ті залишили безлад після ремонту тепломереж. Багнюкою і землею тепер забруднений невеличкий сквер, пішохідні доріжки та переритий газони з клумбами. Як цей комунальний колапс, пояснюють посадовці міськради і про що просять місцевих. Далі наш матеріал.
Донедавна охайний сквер у дворі багатоквартирних будинків відтепер засмічений багнюкою, землею та сміттям.
Перерили, особливо там. Теж перерили і все. А хто це буде робити? Тут було чисто, тут були такі дорожки, і туди отак було все заасфальтировано.
Мова про пішохідну алею на дванадцятому кварталі у Дніпрі. Як розповідають місцеві, ще кілька тижнів тому комунальники міняли тут комунікації. І саме вони залишили після себе ось такий хаос.
Був квартал нормальний, перерили, зробили. Що хотять, то й творять. Недавно асфальт положили, а зараз розкопали.
Меняла теплотрассу.
І оце таке залишили?
Да, но у нас, как всегда, зима приходит, у нас меняют теплотрассу.
Загалом у цьому районі вже тривалий час інтенсивні роботи. Замінюють старі труби на нові. Але місцеві обурюються, мовляв, чому після реконструкції комунальники не наводять лад.
Йшла з торгов... з торгівельного центру теж з дитиною з коляскою, і там е, жінка впала. Декілька тижнів незручно ходити, особливо з коляскою, тому <laughs> ходимо пішки.
Люди акцентують, пішохідна частина перекрита, доріжки засмічені землею.
Ті, хто міняли, мабуть, не повинні е- це прибирати. Це повинні, мабуть, прибирати вже, ну, ЖЕК чи хто.
Ось. Ну так, ну, ну, ну неприємно, але ж труби то поміняли.
І Артем має рацію. В міськраді одинадцятому каналу коментують, як тільки остаточно всі роботи завершаться, благоустрій обов'язково буде. За даними Теплоенерго, загалом було прокладено два з половиною кілометрів трубопроводів різного діаметру.
Зараз фахівці ка пе «Теплоенерго» закінчують роботи, і після цього буде відновлення благоустрою. Протягом двох тижнів має зайти підрядна організація асфальтувальників, які мають покласти асфальт на ділянці близько п'ятисот метрів квадратних.
До того ж, у Теплоенерго додають, ремонти проводять попри те, що в абонентів за цією адресою заборгованість на два мільйона гривень. Просять людей бути більш відповідальними.
Мораторій на е, заборону відключення знято. Ми розуміємо, що ну, у абонентів зараз, ну, взагалі у українців зараз платоспроможність низька, тому в нас відключення на паузі, але ми закликаємо боржників сплачувати вчасно за послуги.
В міськраді нагадують, за опалення можна сплачувати частинами в міжопалювальний сезон та укласти з ка пе договір про реструктуризацію. Марко Ручка, Денис Елисавенко, новини одинадцятого каналу.
Їхнє дитинство викрала Росія. Сьогодні Україна вперше відзначає День захисту дітей за новою датою. З лютого дві тисячі двадцять другого року понад шістсот тридцять маленьких життів забрала війна. Ще понад дві тисячі двісті п'ятдесят дітей отримали поранення. Тисячі залишаються на тимчасово окупованих територіях або були вивезені в Росію. Права дітей – пріоритет для України сьогодні і святкуються разом зі світом. І до Дня захисту дітей у Дніпрі декілька активістів вийшли на мітинг біля міськради з гаслом «Захистимо дітей від зросійщення», аби нагадати, що підростаюче покоління має зростати в українськомовному і культурному просторі. Активісти вважають, у молодіжному середовищі Дніпра переважає російська, а в деяких позашкільних закладах і досі проводять заняття мовою ворога.
Мої діти в Україні, в місті Дніпро, змосковщуються. Ілля ходив на батут, ну, вела тренерка російською мовою, така ще радянська. І вона навіть не збирається вивчати українську. Ходив на карате в школі російською мовою, ходив на кікбокс російською мовою. Дівчата ходили на народні танці російською мовою.
Дуже приємно чути, коли бачиш маму з дитиною, яка з нею спілкується українською, причому такою вишуканою українською мовою. От, і від цього стає на серці дуже тепло і радісно. А іноді себе ловлю на думці, думаю, Боже, я радію від того, що я десь почула рідну мову.
І я ніби живу в гетто, де нас отак невеликий, невеликий осередок, який розмовляє українською мовою.
Для мене це важливо тим, щоб мої діти і, в принципі, наші діти і майбутнє покоління більше не страждали так, як ми. В Україні має панувати українська мова, і у нас державна українська.
Ми поспілкувалися з представницею уповноваженого із захисту державної мови у Дніпропетровській області Христиною Головачовою про те, чи виконується закон про мову у нашому регіоні. Далі коментар посадовиці.
Але багато чого. Якщо говорити про східний макрорегіон, а це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська та Харківська області, то тенденція є до збільшення, до збільшення е, посилення мовної самоідентифікації. Українська мова домінує в освітньому процесі, використовують мову пошуку інтерфейсів українською мовою, стали послуговуватись українською мовою в родинах. Тобто от тенденція до зростання.
В бойових обладунках, шоломах та із кам'яними косами до Дніпра евакуювали ще двох легендарних половецьких баб з прифронтової Синельниківщини. Від російських обстрілів тисячолітні скульптури рятували історики разом із воїнами двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Подробиці унікальної операції та цікавинки зовнішності баб, які вразили фахівців. Далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Семигодинна евакуація культурних артефактів на фінішній прямій. Легендарні половецькі баби з прифронтової Синельниківщини нарешті у Дніпрі. Вік цих скульптур, уявіть, від семисот до понад тисячі років. І ці унікальні пам'ятки нашої області могли знищити росіяни, як це вже сталося на Харківщині.
Під Ізюмом одна знищена баба, кам'яна теж половецького часу, вона була просто прямим попаданням знищена. От, інші були пошкоджені осколками.
Половецькі баби стояли біля сільської бібліотеки у Петропавлівці на Синельниківщині, лише за сорок один кілометр від фронту.
Через технічні засоби, які використовує супротивник, через навалу дронів, навалу авіації. І ці баби з музею Петропавлівки, вони підпали під евакуацію. Мені досі не віриться, що нам е, необхідно евакуювати баб е, половецькі кам'яні скульптури з настільки близької е, території до нашого міста.
Історики кажуть, випадок складний. На організацію евакуації пішло більше місяця. Справа в тому, що двох баб хтось забетонував поряд, створивши такий собі постамент.
І зараз загальна ця конструкція важить більше трьох тонн. Зверталися до служб Де Ес Ен Ес, вони сказали, що не можуть на пополам їх розділити. Якщо б Розвибивати їх звідти можна було пошкодити.
Допомогти історикам взялися воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка нині боронить найгарячіший Покровський напрямок. Вони надали військову техніку та допомогли завантажити скульптури.
Це був кран, Урал наш військовий, також вантажівка була. На вантажівку поставили цих баб саме за допомогою крана в Петропавлівці. А тут уже ще один кран нас очікував, який надав, надав благодійний фонд сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді.
На щастя, евакуація минула без пригод. Кам'яні статуї розвантажують у Дніпровському історичному музеї Яворницького. І от ми нарешті можемо оглянути баб.
По-перше, ми бачимо гарно збережений шолом. Він, так би мовити, чотирьохдільний. Воно історично дійсно з чотирьох пластин могло бути. І нижче на грудях дуже гарно зберіглася перев'язь шкіряна, яка тримає нагрудні пластини.
Обладунки були потрібні, аби захистити життя. Це посмертні статуї наших предків-воїнів, половців. Кожна присвячена конкретній людині. Обидва чоловіки.
Вона, на жаль, з лицьової сторони дуже сильно постраждала. Тут ми бачимо, що її відбили, але з другої сторони, з зворотньої, обидві баби дуже чудово зберіглися.
Ззаду з-під шоломів у бійців виглядає масивне волосся.
Три коси, і внизу вони сплетені в єдину косу. І тут ми бачимо ось такі штуки, розчеси. За одним з припущень, безпосередньо стрічки, які вплітали.
Навіщо чоловіки відрощували довге волосся та так ретельно його заплітали, пояснює історик Юрій Фанигін.
Напевно, волосся довге у чоловіка було елементом його гідності, чоловічої мужності. Давайте не забувайте, що багато народів е, є в історії, де чоловіки залишали собі коси, це довге волосся. Це не тільки, наприклад, степові кочовики, але і північні вікінги.
Цікавий факт. Історики жодного разу не бачили жіночих зачісок на подібних статуях.
Тому що волосся завжди приховано у кашкет. Скоріше за все, половчанкам не можна було демонструвати своє волосся нікому, окрім чоловіка.
Історик резюмує, стан баб дуже хороший, і це диво.
Вони вироблені з пісковика. Пісковик достатньо м'який матеріал. Вода, повітря, волога. Я вперше бачу кам'яну бабу, яка зберігалася поза територією музею, просто неба, століттями буквально, і тим не менше настільки гарно попрацьований шолом.
на ній збережений.
Далі на статуї очікує музеєфікація, наукове дослідження, документування та збереження, можливо, навіть аналіз матеріалу, з якого вони зроблені.
Половці вони займали дуже широкий простір. Саме тому за допомогою визначення от матеріалу можна визначити, з яких саме територій, до якої орди належали. Чим більше ми знаємо про матеріальну, про духовну культуру половецьких племен, тим, тим в принципі, менше і менше залишиться білих плям для історичної науки.
А ще впевнені у двадцять п'ятій бригаді такі пам'ятки допоможуть виграти культурну війну із Росією, яка вкладає мільярди у розвиток своїх музеїв та навіть привласнює собі наші здобутки.
Багато речей, які знаходяться в російських музеях, вони викрадені були за останні двісті років з території України. Там безцінні шедеври світового значення. І наша задача якраз повернути те, що там вкрадене, це по-перше, а по-друге, зберегти те, що є, для розуміння, хто ми, звідки, самоідентичності.
Я сердечно дякую двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Вони не просто не відмовляють культурі України, а вони знаходять час допомогти і розуміють саму цінність цих скульптур і загалом культури України. Це великий показник загалом освіченості нашого суспільства.
Зараз у Дніпровському історичному музеї Яворницького зберігають вже двадцять дев'ять баб, яких евакуювали з прифронтових територій Донеччини і Дніпропетровщини. Фахівці сподіваються, колись безпекова ситуація дозволить повернути скульптури до їхніх рідних музеїв. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
До Дня гідності та свободи Укрпошта анонсує випуск марок, присвячений символам української стійкості. У випуск увійшли роботи художника Дмитра Кришовського. На таврі зображені тризуб, наш тисячолітній знак боротьби та легендарний вислів «Руський воєнний корабль», що давно вийшов за межі фрази і став частиною національної пам'яті. Тираж нової марки – два мільйони. Вже з двадцять першого листопада її можна придбати онлайн та у відділеннях Укрпошти. І до новин спорту. Дніпрянка Соломія Куприч здобула ще одну медаль в скарбницю збірної на Дефлімпійських іграх двадцять двадцять п'ять. Це змагання для людей з порушенням слуху. У Токіо наша легкоатлетка виборола бронзу у бігу на дистанцію чотириста метрів. Загалом у активі синьо-жовтих двадцять сім нагород різного гатунку. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотирнадцять градусів, вночі плюс десять. Небо буде хмарним, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському продовжуються роботи з благоустрою територій. Днями родини загиблих героїв, представники громадської організації «Бджола» та мешканці громади разом займалися озелененням Розарію, аби зробити цю локацію ще більш доглянутою та комфортною для відвідувачів.
Вирішили висадити разом клумбу, яка знаходиться отут посередині, саме тюльпанів. Ми вважаємо для себе особисто цю клумбу як пам'ять за наших хлопців. Дуже було приємно сьогодні бачити обличчя наших родин, які садили оці тюльпани, оці кущі з смородиною. Да. Весні приїдемо, будемо збирати урожай.
Розарій – важлива рекреаційна зона для кам'янчан. Влітку його привели до ладу після тривалого періоду занедбаності, оскільки територія перебуває на балансі підприємства «Дніпроазот», яке нині не працює. Упродовж літа в оновленому Розарії проводили майстер-класи, кінопокази просто неба, також тут облаштували зону Wi-Fi.
Звертався до керівництва Дніпроазоту, що передали в комунальну власність Палац культури «Хімік». На жаль, на сьогодні ми відповідь не отримали. Переживаємо за те, щоб цей палац не прийшов у занедбаний стан. Але це приватна власність, тому чекаємо тільки доброї волі власників цього майна, тому що цей палац, він дуже важливий для всієї нашої громади.